Вітаю на каналі поціновувачів української порцеляни. 12 квітня, Київ. Ми з вами знаходимося в лісі. Сьогодні по запрошенню лісових звірів оглянемо український посуд. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Будь ласка, біля нас лісові звірі збирають комашок та спостерігають за нами. Будь ласка, пропозиція від лісових звірів. Дві статуетки називаються «Гадання на ромашці» та посередині статуетка «Майська ніч», або ще її називають «Травнева ніч». Отже, йдемо по порядку. Ваза 25 років Сумському фарфоровому заводу. Клеймо Суми. Третій сорт. Має ручний розпис позолотою. Рельєфна. Ціна вази 300 гривень. Далі. Майська ніч. Вірніше, гадання на ромашці. Клеймо Полонне, завод художньої кераміки. Старе клеймо. Ручний розпис. Автор статуетки Владислав Щербина. Ціна 500 гривень. Травнева ніч. Також має ручний розпис. Стоїть козак з дівчиною. Полонне, перший сорт. Та ж сама ціна. Далі йдемо. Також гадання на ромашці. Завод Полонне, завод художньої кераміки. Ціна 500 гривень. Кашпо. Ручний розпис, зображення квіти. Рельєфне кашпо. Будь ласка. Клеймо ЗКХ, завод художньої кераміки. Ціна 500 гривень.
Річ. Соусник. Клеймо Коростень, ціна 200 гривень. Супниця. Київ перший сорт 50. Чашка. Об'єм орієнтовно 250-270 мл. Клеймо Стара Городниця. Ціна 130 гривень. Чашка гігант, зображення лебедь. Лебеді. Клеймо Корал. Ціна 70 гривень. Попільничка Кобальт 130 гривень. Молочник від рідкісного чайного сервізу Баранівського фарфорового заводу. Ціна 200 гривень. Чайник від чайного сервізу Кульбаба, ручний розпис. Ціна 130 гривень. Клеймо Полонне, цукорниця та ж сама ціна. Молочник. Клеймо Кала, Германія, 60 гривень. Цукорниця має ручний розпис від рідкісного чайного сервізу. Баранівка відповідає періоду 1950 рокам, ціна 250 гривень.
Сидеть. Сидеть. Сидеть.
Друзі, дві чайних пари. Називається бутон в рідкісному кольорі. Клеймо Баранівка відповідає періоду 1970 рокам. Стан без потертостей, без сколів, без тріщин.
Хто буде цікавитися, ціна 500 гривень за одиницю. Під відео залишу посилання на телеграм та інстаграм канал. Будь ласка, переходьте за посиланням в першому коментарі. Підписуйтесь. За бажанням можете замовляти. Далі. Дві чайних пари клеймо Городниця, перший сорт. Дзвіночок називається. Чайний сервіз. Ціна за чайну пару 30 гривень. Наступна пропозиція. Дві чайних пари. Зображення квіточка. Білосніжний фарфор. Клеймо Іспанія. Ціна за пару 60 гривень. Далі чашка гігант, наявності 2. Кобальт. Ручка тримач у вигляді косулі. Об'єм орієнтовно 650 мл. Ціна за одиницю 500 гривень. В наявності 2. Друзі, зараз вам хочу показати рідкісний кавовий сервіз. Має ручний розпис. Зверніть увагу, в комплектацію входить таця на ніжці, кавничок, цукорниця та 6 кавових пар. Також хочу звернути увагу, чашка має досить широку ніжку, клеймо кам'яний брід, дуже багатий розпис позолотою.
Ціна такого красунчика 6 тисяч гривень. Чайний сервіз. Називається Ескімос. Являється рідкісним. Будь ласка, клеймо Ухта. До речі, Ухта знаходиться від Києва на відстані 2500 кілометрів. Один із найбідніших фарфорових заводів, на якому видавали заробітну плату хурмою та чайними сервізами. От саме даний чайний сервіз був отриманий в рахунок заробітної плати працівником. І зараз власниця проживає в місті Києві, вирішила його продавати. Будь ласка, складається з цукорниці чайника. Зверніть увагу на форму. Досить цікава, така циліндрична. Молочника з гарним зображенням. 5 чайних пар і однієї чашки. Стан ідеальний. Ціна 5000 гривень. Будь ласка, хто буде цікавитися, замовляйте. Друзі, показую вам багатий чайний сервіз з багатою комплектацією, до якого входить два чайники, доливний, заварний, марміт, ваза для квітів, молочник, цукорниця, пиріжкові тарілочки 6 штук, Цукерниця, ваза для печива, 6 чайних пар. Будь ласка, чайні тріо. Всього в чайний сервіз входить 32 предмети. До речі, не назвав ще розеточки для солодощів. 6 штук. Ціна чайного сервізу 9 тисяч гривень. Будь ласка, хто буде мати бажання, в даному відео під відео закріплю перший коментар, посилання на телеграм та інстаграм канал. Можете переходити, замовляти. Друзі, на цьому буду закінчувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!